Напевно, можна так сказати, що це лише в Україні міністерство, яке принаймні на перший погляд найменш дотичне до теми ментального здоров'я, демонструє цифри і показники, які дійсно вражають. Так? І я не знаю, про що буде зараз виступ, але і ми так домовлялися, що не буде звітування, але я думаю, що все ж таки треба буде показати ці цифри, тому що дійсно я не просто так кажу, що ці цифри і показники, вони вражають. Міністерство внутрішніх справ. Міністерство внутрішніх справ – це і Національна гвардія, і прикордонники, і Національна поліція, і Держслужба з надзвичайних ситуацій. Ви розумієте, який колосальний об'єм роботи зараз вони виконують, і це дійсно позаяк прям геройські вчинки, так? Звісно, вони вам скажуть, це просто наша робота, і будуть праві, так, але з іншого, звісно, це заслуговує на захват і повагу. Власне, коротко про роботу із особовим складом, організовану систему психологічної підтримки, роботу першої лінії контакту. Я впевнений, всім хочеться і цікаво це почути. Ну і, власне, ми зараз це почуємо від заступниці міністра внутрішніх справ України Катерини Павліченко. Будь ласка. Так, пані, це ваш, пані Оксана, ні? Да.
Доброго дня всім. Отож, тематика нашого даного цього обговорення – це безпека. І тут варто перш за все відмітити, що безпека не існує як явище самостійне. Це дійсно середовище, яке створюється багатьма факторами. Війна принесла сьогодні чимало трагедій в життя практично кожного українця. І коли ми говоримо про складові сил безпеки в нашій країні, ми перш за все маємо на увазі людей, які, попри власні переживання, забезпечують спокій іншим. Національна поліція, Державна служба з надзвичайних ситуацій, як щойно вже було сказано Тимуром, є тими, хто першими приїздять на місце надзвичайної ситуації. Вони фіксують воєнні злочини, рятують з-під завалів людей, надають екстрену допомогу. І обов'язково на місцях подій завжди працюють психологи, як ДСНС, так і Національної поліції. Вони надають екстрену психологічну допомогу. Наші фахівці чітко знають, що потрібно робити в цій ситуації, бо користуються тим алгоритмом, який було напрацьовано нами в рамках всеукраїнської кампанії «Ти як?».
Це алгоритми надання екстреної психологічної допомоги постраждалим. І ці інструкції, вони постійно вдосконалюються, зважаючи на досвід, який ми отримуємо, і нові виклики, з якими ми стикаємося. Але сьогодні я хочу перш за все зосередитися на наших людях. Це військовослужбовцях і працівниках великої системи Міністерства внутрішніх справ України. Підрозділи, які вже були перелічені, поліція, гвардія, прикордонники, рятувальники – це сотні тисяч людей, які дійсно щодня стикаються з різними викликами, пов'язані з збройною агресією, і стоять на захисті країни і наших громад. Вони є в різних формах. Я кажу про форму одягу. Але в них насправді є одне покликання – допомагати захищати. І важливо, що в цей непростий час за формою цих людей бачити перш за все людину, яка також стомлюється, яка отримує поранення, яка потребує підтримки. Завдання всього нашого відомства Міністерства внутрішніх справ сьогодні забезпечити підпорядкований особовий склад якісною допомогою та відновленням. Від цього напрямку залежить насправді ефективність роботи і якість виконання завдань цими працівниками. Особлива мова йде про тих людей, які несуть службу безпосередньо в зоні бойових дій або в прифронтових регіонах нашої держави, там, де обстріли ворога не стихають, де робота ведеться цілодобово, без перерви на вихідні. Нам важливо дати їм необхідну підтримку і відновлення. Логічно, що психологічна стійкість прямо пов'язана з мотивацією, бажанням працювати. Ми розвиваємо психологічну службу Міністерства внутрішніх справ, відомчу медицину і підвищуємо кваліфікований рівень наших фахівців. Тому, коли мова йде про відносно спокійне життя в тилових містах, потрібно пам'ятати, що за цим всім стоять люди, які створюють цей безпечний простір. В цьому контексті ми маємо говорити про повний комплекс допомоги: соціально-психологічний, медичний супровід і реабілітацію. Загалом в системі Міністерства внутрішніх справ до надання послуг з ментального здоров'я залучено понад 1000 психологів, психотерапевтів, фізіологів і ще близько 100 психіатрів. Психологи структурних підрозділів забезпечують постійний психологічний супровід постраждалих на всіх етапах служби, лікування і реабілітації. Окремо ми відібрали по системі Міністерства внутрішніх справ тих психологів, які насправді стали наставниками з ментального здоров'я. Ми їх назвали ментал-тюторами. Зараз їх налічується близько 250, і вони надають фахову психологічну допомогу працівникам системи Міністерства внутрішніх справ, і не тільки їм, а також і їхнім сім'ям.
Також в межах цього проєкту Mental Tutor ми займаємося підвищенням професійної майстерності психологів в системі Міністерства внутрішніх справ, зокрема з роботи з травмою. Формуємо спільноту, яка чітко орієнтована на покращення психологічного стану наших працівників системи Міністерства внутрішніх справ. І ще один проєкт, про який я сьогодні дуже хочу коротко зазначити, це пункт психологічних практик. Він містить в собі низку активностей, спрямований на підтримку наших бійців. Це формат, коли в об'єднанні фахівців створюється єдиний інструмент відновлення, який вже сьогодні виправдав себе і показав ефективні результати. Психологи гвардії, поліції, прикордонної служби і ДСНС проводять виїзні сесії, діляться найдієвішими практиками, які допомагають боротися із стресом і значно покращують самопочуття. Отож, пункт психологічних практик реалізується вже в 20 регіонах нашої країни, і протягом цього року він охопив понад 1000 працівників системи МВС. Важливо, що фахівці у рамках цих пунктів систематично працюють із нашими працівниками, з постраждалими на базі медичних реабілітаційних центрів, госпіталів, поєднуючи як лікування, так і відновлення фізичного і ментального здоров'я. Реабілітаційні центри МВС – це наступний рівень підтримки і відновлення ментального здоров'я. Зараз в системі Міністерства внутрішніх справ загалом функціонує 6 таких реабілітаційних центрів. В них проходять медико-психологічну реабілітацію і загальний ліжковий фонд понад 1100 ліжок. За кожної нагоди зустрічі з нашими іноземними колегами ми звертаємо увагу на зусилля у розбудові системи надання цієї спеціалізованої допомоги. І завдяки цим нашим контактам фахівці Міністерства внутрішніх справ сьогодні проходять і тренінги, і курси підвищення кваліфікації, які насправді є потрібними, важливими для нас в питаннях обміну досвіду з нашими міжнародними партнерами. Ми будемо продовжувати навчання наших спеціалістів, бо розуміємо, що вони є ключ до здоров'я як військовослужбовців, так і працівників системи МВС. Також реалізуємо наразі проєкт «Центр ментального здоров'я», розрахований на 120 ліжок. Він є ядром допомоги військовослужбовцям гвардії і Державної прикордонної служби. Нині центр функціонує поки що на 80 ліжкомісць. І там також працюють ті мультидисциплінарні команди, які сьогодні вже також згадувалися у попередніх виступах. Важливе завдання – це і підбір, і навчання персоналу.
Від фахівців залежить якісна допомога і ефективна реабілітація в подальшому. Тому на базі головного медичного клінічного госпіталю Міністерства внутрішніх справ вже з липня цього року почала працювати кафедра психіатрії Національного медичного університету імені Богомольця. Наразі близько 40 студентів проходить практику в даному госпіталі. І з лютого очікую щонайменше 20 інтернів у супроводі науковців для проходження ними практики. Водночас хотіла би ще наголосити, що ми працюємо не лише з наслідками. Психологи проводять практики з бійцями, яких готуємо до виїзду в зону бойових дій, готують психологічно людей до того, щоб вони побачили, відчули в самому епіцентрі війни, що вони побачать. Таким чином, в системі Міністерства внутрішніх справ ми дійсно намагаємося забезпечити такий повний цикл надання психологічної допомоги і послуг від моменту прийняття на служби до подолання тих наслідків бойових травм і надання комплексної допомоги як соціально-психологічної реабілітації, так і супроводу. І головна мета Міністерства внутрішніх справ – відновити і залишити працівників в системі Міністерства внутрішніх справ. І ще одна важлива ініціатива, про яку я сьогодні не можу не згадати, бо насправді вона є сьогодні дуже такою востребованою, це кампанія «Будь другом собі теж». Це інформаційна кампанія, яка є частиною всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Вона розкриває питання стигматизації звернення за психологічною допомогою, зокрема серед чоловіків. Традиційно в нашому суспільстві мужність асоціюється з відсутністю емоційних труднощів, але ми розуміємо, що це стереотипи, з якими наше суспільство має боротися, і ця кампанія якраз була інформаційно направлена на те, щоб подолати цю невпевненість і замовчування у чоловіків звернення до психологів. Важливо дійсно розуміти, що відновлення України після війни починається з кожного з нас, і кожен має турбуватися про власне ментальне здоров'я, так само, як і про фізичне. Це умова для відновлення країни, бо людський потенціал завжди набагато більше, ніж інфраструктура. Ми це все знаємо, розуміємо. Дуже дякую за увагу.
Дякуємо, дякуємо, пані Катерино.